Топ п'ять варгеймів на тему зоряних війн. В кінці відео ще один секретний. І так, перший – це Зоряні війни. Імперія атакує. Жанр – настільна стратегія з кампанією. Звісно, ходимо по клітинкам. Гравців від одного аж до п'яти. Тривалість одна-дві години на одну місію. Суть. Один гравець грає за імперію, іноді це комп'ютер, решта – герої повстання. Гра має кампанію з розвитком ваших персонажів. Також є режим швидких дуелей скірміш. І так, плюси цієї гри – сюжет і розвиток героїв. Сюжет справді глибокий. Можна грати соло або з кооперативом, тобто з вашими друзями. Безліч різноманітних доповнень і розширень. Мінуси – кампанія вимагає регулярної гри і опанування чималих правил. Вже не підтримується видавцем. Це великий мінус. Друге. Зоряні війни Легіон. Це у нас тридцять два міліметри. Жанр тактичний наземний варгейм. Гравців від двох штук. Тривалість півтори-три години за одну сесію. Суть: гравці збирають армії з піхоти, героїв і деякої легкої техніки, як от А Т С Т та інші спідери, і змагаються в битвах. Можна створювати кастомні, класичні армії за фракціями Республіка, Імперія, повстанці, сепаратисти, ну і також є найманці. Плюси: великий вибір мініатюр, глибока деталізація їх, тактична глибина, підтримка організованих різноманітних турнірів і також популярно в Україні, особливо зараз. Мінуси: потрібно фарбувати багато фігур і дуже багато різних компонентів, і неймовірна кількість безлічі наборів, на які у вас навряд чи вистачить грошей. Номер три. Зоряні війни X-Wing. Це у нас е, жанр космічний варгейм, із е, в центрі якого уваги у нас винищувачі гравців від двох штук, приблизна тривалість однієї сесії одна година. Суть: гравці керують кораблями, задаючи їм певні маневри та ведучи бій. Доволі легко вивчити правила і неважко буде їх опанувати. Плюси: вже готові і абсолютно класно пофарбовані моделі, швидкий е, геймплей, Велика кількість кораблів. Ну а з мінусів можна назвати вартість колекціонування і також малодоступність, скажімо так, в Україні. Star Wars Armada – це у нас жанр стратегічних космічних варгеймів з капітальними величезними кораблями. Гравців від двох штук, тривалість дві-три години на сесію. І так, суть. Командування великими флотами, великих масштабів і великих битв. У грі важливі планування, бо кораблі маневрують доволі таки повільно, а накази е, треба віддавати заздалегідь. Відповідно, вам продумувати треба тактику наперед. Є певні плюси, це у нас епічний масштаб, це така армія в кишені. Тактична стратегія дуже атмосферна, з мінусів можна сказати високий поріг входу, адже правила непрості. Також необхідно мати великі столи і час на партію, а маленькі кораблі йдуть у комплектах нефарбованими. Номер п'ять. Star Wars Shatterpoint. Це у нас жанр героїчних мініатюр у варгеймі. Гравців від двох штук. Необхідно тривалість одна півтори десь годинки на сесію. Суть: гравці збирають загони з героїв, підтримки й піхоти для швидких боїв. Акцент в цій грі на динаміці та здібностях певних ваших персонажів. Великі плюси цієї гри – це дуже яскравий стиль, гнучка побудова команд, швидка і динамічна гра. Із мінусів, ну такий, знаєте, молодий це ще проєкт, і тут не так багато контенту, але їх набори терейну точно приглянуться на інші масштаби. Ну і бонусна гра, про яку ми мовчали, але тепер вам розкажемо, адже це найпотаємніша інформація, яку тепер знатимуть глядачі каналу. Секрет Полішинеля розкритий. І це у нас один сімдесят два, так, наш улюблений масштаб, адже видавці фірми caesar, це ті, що на Тайвані, видали аж два набори по зоряним війнам. Неймовірно, правда? Перший стосується доби Республіки, і там точно були клони, а другий з фігуркою самого лорда Вейдера доби Імперії. Втім, за франшизу вони явно не платили, і їх виробництво, ну, довелось, скажімо так, закрити. Тому знайти навіть хороші фото в мережі, як то кажуть, не так просто. Ну, а знайти самі набори зараз є дуже складною задачею. А що ви збираєте по зоряним війнам? Можливо, щось у цьому відео пропустили. Допишіть, будь ласка, у коментарі.